Сторінка сорок друга, параграф дванадцятий. Які закономірності визначають особливості рельєфу та поширення корисних копалин на материках і в океанах? Час гори руйнує, вода камінь точить, гори руйнує землетрус, а дружбу слово. Прислів'я. Який зв'язок існує між будовою земної кори та рельєфом материків? На давніх і молодих платформах материків переважають рівнини та їхні частини – низовини, височини і плоскогір'я. Приклади поєднання розміщення платформ і рівнин ми знаходимо на кожному материку, що свідчить про закономірність у їхньому розташуванні. В областях складчатості простягаються гори. Вони розрізняються за віком. Гори, які почали формуватися в останні двадцять п'ять мільйонів років і в яких складки гірських порід добре проглядаються, називаються молоді складчасті гори. Складчасті гори зазвичай високі, вони простягаються довгими пасмами, як Анди та Кордильєри в Америці, Альпи, Карпати, Кавказькі гори та Гімалаї в Євразії. І з часом складчасті гори руйнуються. Під час вертикальних рухів земної кори вони розбиваються на окремі брили, утворюється дещо піднята ділянка – горст і опущена – грабен. У результаті цих процесів формуються складчасто-брилові гори. Закономірності формування рельєфу земної поверхні. Перше. Відносно стійким ділянкам літосферних плит платформам відповідають рівнини. Друге. Складчастим рухом тектонічним областям у рельєфі відповідають гори, тому що тут відбуваються активні горотворюючі процеси. Виникають вулкани, землетруси, що давніша складчатість Герцинська, Каледонська, Байкальська, то гори за абсолютною висотою нижчі. Третє. На межі зіткнення літосферних плит в областях складчатості утворюються складчасті гори. Четверте. Сучасний зовнішній вигляд гір залежить також і від новітніх тектонічних рухів, що відбувалися впродовж останніх двадцяти мільйонів років, і від дії зовнішніх чинників. П'яте. Високогірний тип рельєфу, круті схили, гострі вершини, вкриті льодовиками, глибокі міжгір'ї улоговини, характерний для молодих складчатих гір. Шосте. Найбільш високі і сейсмічно активні області нашої планети – молоді гори. Сьоме. Середньогірський рельєф характерний як для молодих, так і для складчасто-брилових гір. Зважаючи на склад гірських порід, які легко руйнуються водою, вітром, перепадом температур, часто їхня висота незначна – до двох тисяч метрів, з неглибокими міжгірними западинами. Зіставлення тектонічної та фізичної карт світу свідчить про відповідність між окремими тектонічними структурами та формуваннями рельєфу. Наприклад, східноєвропейській платформі відповідає східноєвропейська рівнина. Який існує зв'язок між будовою земної кори та рельєфом дна океанів? Рельєф дна Світового океану так само, складний і різноманітний, як і рельєф суходолу. Основними формами рельєфу дна океану є материковий, континентальний шельф, материковий схил, ложе океану, середньоокеанічні хребти, глибоководні жолоби. Рівнини і гори суходолу продовжуються на підводній окраїні материка. Це прибережна ділянка дна океану, що включає материковий шельф і материковий схил. Тут переважає материковий тип земної кори. Підводна окраїна материка простягається до глибин три тисячі — чотири тисячі метрів. Значні площі в океані займає ложе океану, що має океанічний тип земної кори. Тут переважають платформи, які називають океанічними. Це стійкі ділянки ложа океанів. У рельєфі їм відповідають глибоководні рівнини та улоговини. У місцях зіткнення літосферних плит підводну окраїну материка і ложа океану розділяє перехідна зона, для якої характерна значна рухливість. Ця зона має перехідний тип земної кори від материкової до океанічної. Також тут доволі складний рельєф, підводні гори і глибоководні жолоби. Усі глибоководні жолоби розташовані на окраїнах океанів. Підводні гірські хребти можуть виходити на поверхню моря, утворюючи острови. Малюнок тридцять другий. Гірські споруди утворюються і в місцях розходження літосферних плит. При цьому в земній корі виникають глибокі, до кількох кілометрів, розколи дна рифти. Через них з надр землі піднімається речовина мантії. Так утворюються середньоокеанічні хребти. Ці хребти можна порівняти з найбільшими гірськими спорудами суходолу. Україна і українці в світі. Територію України омивають Чорне та Азовське моря. Чорне море – одне з найглибших у світі, а Азовське – наймілководніше і одне з найменших у світі. Які закономірності поширення корисних копалин? Розміщення корисних копалин пов'язано з особливостями геологічної будови території. У розміщенні родовищ корисних копалин простежуються певні закономірності. Паливні корисні копалини залягають переважно в тектонічних западинах, рудні тяжіють до щитів і вулканічних гірських хребтів, нерудні копалини осадового походження, солі, вапняки, піски розміщені в прогинах, а магматичного чи метаморфічного походження – граніт, мармур, графіт в породах щита, складчастих системах. Дивовижні факти. У дві тисячі дев'ятнадцятому році американський дослідник Віктор Вестково на підводному апараті встановив новий рекорд із занурення на дно Маріанського жолоба – десять тисяч дев'ятсот двадцять сім метрів. Це на одинадцять метрів глибше за попередній результат.